Сьогоднішній наш герой – неординарна та цікава особистість. Він став саме тим, ким прагнув. Успішний політик, відомий науковець, заслужений діяч науки і техніки України, доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент Національної академії аграрних наук України, голова Херсонської обласної ради Віктор Григорович Пелих. Чи одягає він маску, ви побачите прямо зараз. У будь-якій ситуації залишатися порядною людиною. Можливо, саме така життєва позиція і допомогла Віктору Григоровичу отримати підтримку усіх політичних сил у Херсонській обласній раді. Адже Віктор Григорович, як ніхто інший, добре розуміє, політика потребує від людей великої гнучкості розуму, адже вона не знає незмінних і назавжди даних гасел та засобів. А бути політиком без віри у себе та людей, які тебе оточують, просто неможливо. Саме таким є голова Херсонської обласної ради Віктор Григорович Пелих. Саме тому і поважають його депутати.
Я вже Віктор Григорович багато років знаю. Деякі зрозуміли для мене якості і черти якісні його характеру. Ну, перше, це державницька позиція. Це позиція державницька збалансована. Є зацікавленість держави, є зацікавленість і бізнесу. Другий момент – це відкритість для комунікації. Третій момент – в період спілкування відстроюється, як то кажуть, місток довіри. Четвертий момент – динамічний, але не поспішаючий і не тормозящий яких процесів. І суто такі людські якості, чоловічність, сприймає критику, співчуває і завжди є бажання чимось допомогти. І основна черта, я вважаю, для депутата, чиновника любого рівня, він не насолоджується владою. Вона його тяготить, і він розуміє, що це велика, великі обов'язки.
і відповідальність. Оце основна черта.
Віктор Григорович вже третє скликання поспіль депутат Херсонської обласної ради. До обрання головою Херсонської обласної ради п'ятого-шостого скликань очолював постійну комісію з питань агропромислового комплексу, земельних відносин та соціального розвитку села. Хоча й народився Віктор Григорович Пелих у селі Чулаківка Голопристанського району, знають та поважають його в усіх районах Херсонщини.
Навчала Пелиха Віктора Григоровича. Ну, він для мене був Пелих Віктор. Навчала з п'ятого класу по десятий клас. Це був один із найкращих учнів. Це був такий ентузіазний, такий емоціональний, такий гарний, такий добрий учень, такий з наміром все хотів знати. Ну, раніше була література, було на чому виховувати. «Молода гвардія», «Як закалялася сталь». На цих прикладах, мабуть, я йому дала щось таке гарне, що він став тим на керівній роботі.
Свою трудову діяльність Віктор Григорович розпочав, працюючи головним зоотехніком радгоспу «Піонер» Українського науково-дослідницького інституту зрошуваного землеробства. Чотири роки з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого по тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий обіймав посаду першого секретаря Нововоронцовського райкому Ленінського комуністичного союзу молоді України. Протягом вісімдесят восьмого — тисяча дев'ятсот дев'яностого років працював другим секретарем Нововоронцовського райкому Комуністичної партії України. Сьогодні Віктор Пелих і досі з теплотою у серці згадує ті перші роки своєї роботи у Нововоронцовці, де сьогодні і досі його з радістю зустрічають та завжди чекають на його приїзд.
Тут народилась моя дитина. Тут я перші кроки робив як спеціаліст, як людина, яка б хотіла відбутися в своєму житті. В Голопристанському районі у мене було, я там в школу ходив просто вісімнадцять років, а потім інститут, і от своє життя таке вже свідоме, на мій погляд, я розпочав таке в Нововоронцовському районі. десять років тут жив. Тому в мене особливе ставлення до людей, які живуть на Воронцовці. І в них вони до мене, на мій погляд, відносяться так, як і повинні відноситися ті люди, які, ну, давно знають один одного, які багато робили справ разом, які хвилювалися за те, щоб тут всім краще жилося. Все робили, що могли на той період. І я думаю, що Нововоронцовський район, він ще займе своє місце в державі.
Щоразу, приїжджаючи до Нововоронцовського району, керівник депутатського корпусу намагається допомагати його жителям та робить усе, аби підтримати галузь освіти та покращити якість життя кожної родини, кожної людини.
Дуже багато було говорилось про те, що можна газ в Воронцовці провести. І на цьому дуже багато спекулювало людей. І говорили, от ми там зробимо. На Воронцовці вони довірливі люди і вірили. І по сьогоднішній день нема цього газу. І от де-то ми сьогодні тільки цю проблему вирішуємо, і в вересні місяці, я думаю, що так і буде, буде запалено факел. Але газ в Радгосп «Піонер» проведений, і до цього я теж відношення мав, там був такий заступник директора, ми з ним їздили, я вже був секретарем райкому партії, і ми нам не вірили, що та лінія буде працююча, вона оказалась працююча. Три села там зараз з газом Воронцовки є вже газ в трьох селах. Це окрема вітка там є. І, а зараз до Нової Воронцовки тут три магістралі повинно бути згідно генерального плану. Ну і я думаю, що все-таки це от випадає і на мою долю, в тому числі цим займається губернатор зараз, багато сюди напрацював, і від нього теж багато залежало від Хоменка Анатолія Семеновича. Ну, сьогодні вся команда працює на те, щоб воронцовці мали цей газ. І хотілося б, щоб це в цьому році відбулося.
Зокрема, сьогодні у Віктора Григоровича амбітні плани – провести газопостачання, відремонтувати дороги та забезпечити район якісною питною водою. Адже якщо у людей будуть створені умови для комфортного проживання, якість самого життя в районі стане кращою.
Вода для Воронцовки – це, як для багатьох районів, це одне з таких самих складних питань. І сьогодні ми туди вже кошти виділяли, і до нас виділяли, і там реконструкція йде, і мережі, які були, і нові там скважини з'являються, але цього мало дуже. І хотілося б, щоб якість води вона покращилась в Нововоронцовці. І сьогодні програма, вже яку, про яку проголосив прем'єр-міністр, я думаю, що і в кінці кінців і воронцовці вони вже отримають те, що заслуговують на що, тому що це впливає на і продовження життя, і взагалі на хвороби. Вода – це, ну, мабуть, саме головне. Якщо людина п'є чисту воду, то вона максимум продовжує собі життя на п'ятнадцять-двадцять років. Це вже доказано до нас, і ми це розуміємо.
З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Віктор Григорович Пелих – доцент кафедри механізації, нині в Херсонському аграрному університеті. А з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по двадцяте липня дві тисячі десятого року Віктор Григорович завідував кафедрою технології зберігання та переробки сільськогосподарської продукції Херсонського державного аграрного університету. Тут у виші Віктора Пелиха завжди з радістю зустрічає керівництво, а також студенти і, звісно, колеги.
И у него такой талант, у Виктора Григорьевича, что он не только ученый непосредственно, я даже удивляюсь, как у него хватает времени еще заниматься огромной административной работой. На его плечах, на его ответственности лежит сегодня Херсонская область по всем направлениям. Я горжусь тоже, что с Виктором Григорьевичем общалась всегда и консультировались мы по разным вопросам.
И когда говорили, что кого подобрать, чтобы он мог быть доктором наук, меня выбрали оппонентом. В Киеве, в очень крупном научно-исследовательском институте он защищал диссертационную работу. Я дала ему очень высокую оценку его научной работе. И когда приезжаю сюда, в Херсон, на защиты по работе вот этого спецсовета, я всегда в первую очередь прихожу именно на кафедру к Виктору Григорьевичу. Он очень серьезная личность и как ученый, как организатор, и думает о стране в целом. Я считаю, это очень почетно, ответственно.
Відомий в Україні фахівець у галузі тваринництва Віктор Григорович створив оснащені сучасним обладнанням лабораторії з переробки продукції рослинництва та тваринництва. Ним розроблено прийоми підвищення ефективності програм селекції у свинарстві, створено системи породно-лінійної гібридизації у південному регіоні з використанням спеціалізованих м'ясних порід. У дві тисячі третьому році Віктору Пелиху присвоєно вчене звання професора.
Я Виктора Григорьевича знаю тоже давно. Я знал его, когда он был еще аспирантом, когда был докторантом, и работал, учился он под методичним керівництвом Виталия Петровича. И я знаю, что он сейчас член-корреспондент нашей Академии, Национальной академии аграрных наук Украины. Це как раз я тоже член, я академик этой академии, мы выбирали его. Ну и знаем его как, и как специалиста, и как керівника областного масштаба.
Автор трьох монографій, ста дев'яноста наукових праць, у тому числі дев'яти декларацій патентів на винахід, дев'яти свідоцтв про реєстрацію авторського права на твір та чотирьох підручників і посібників. Віктор Пелих за своєю науковою і трудовою діяльністю ніколи не забуває головного у житті – завжди залишатися людиною, простягати руку, допомагати тим, хто потребує допомоги.
Тут люди, вони якісь особливі, і особливо хочуть до себе ставлення. Вони не завжди і владу підтримували, і незалежно від того, у них є реакція якась така особлива на несправедливість, там, на те, що їх там нав'язують, і їм треба пояснити, для чого це робити, і потім вони, і от за багато років вдалося все-таки знайти якусь спільну думку і об'єднати от всі зусилля на економіку району, а не вже не на політику. Оце, мабуть, саме головне досягнення, яке от за ці два роки відбулося.
За роки роботи Віктора Пелиха очільником депутатського корпусу на Херсонщині за його ініціативи зроблено чимало корисних справ для розвитку області та її громадян. А це і відкриття соціальних аптек, і відродження наукової бази області, і, звісно, створення нових об'єктів інфраструктури. Нереалізованих та амбітних планів у Віктора Пелиха ще чимало. Головне, каже, у добі двадцять чотири години, а отже роботи вистачить на кожен день. Головне, аби Херсонщина стала квітучим краєм, а її жителі жили заможно та щасливо.